Взявши Pixel 9a в руки, то він одразу викликає дуже приємні перші враження, ніби це повноцінний флагман, але за менші гроші. Логічно, що А-серія пікселів щороку стає все кращою, і цього разу Google також постаралися, але, звісно, без компромісів не обійшлося. І перший нюанс, який ну неможливо не помітити, це при розблокуванні його рамки навколо дисплею. Вони тут дуже помітні та дуже товсті. Подяка, звичайно, що вони виглядають симетрично, але, здається, це антирекорд у 2025 році, чим телефон відразу видає себе як середнячка за таким дизайном. Але також за пару годин користування перестаєш звертати увагу на ті рамки. Плюс вони збентежать тільки тих, хто звик до флагманських тонких варіантів, бо якщо здійснюється перехід з бюджетних смартфонів, що є логічним сценарієм, то є шанс, що такий користувач навіть не зверне на них уваги. Екран у Pixel 9a 6,3 дюймовий POLED із роздільною здатністю Full HD+, частота оновлення 120 Гц, тож картинка неймовірно плавна і очі реально кайфують від скролінгу та анімації. Так, це не LTPO панель, але ж треба на чомусь економити, хоча на практиці недоліком це важко назвати. Максимальна пікова яскравість тут до 2700 ніт, і на прямому сонці все прекрасно читається. І взагалі жодних проблем з видимістю. Тобто, якщо коротко, дисплей тут чудовий, але звичайно, що не для людей, які чутливі до ШІ, які тут на частоті 240 Гц, що є слабким показником, та відповідно може викликати втому очей. Щодо дизайну, то він мені у Pixel 9a дуже подобається, як я і казав, по відчуттях ніби тримаєш повноцінний флагман. Навіть те, що тут задня кришка пластикова, а не скло, як у флагмані, взагалі ніяк не відчувається. І добре, що це саме матовий пластик, який дозволяє менше збирати відбитки. Основна рамка алюмінієва з пласкими гранями, але кути у них скруглені, що додає зручності. Ну а скло спереду, хоча й стареньке, але Gorilla Glass 3. Вага близько 180 грам, і вона вдало розподілена, тому в руці він відчувається навіть легким. Також тепер тут більш повноцінний захист IP68, а не 67, як було у 8A. Ну і те, що мені дуже сподобалося, це блок камери, який, можна сказати, тут відсутній, тобто об'єктиви не стирчать, як у більшості теперішніх смартфонів. Ну а майже в рівень із задньою кришкою, що, звісно, з однієї сторони виглядає як певна втрата частинки загального та впізнаваного дизайну пікселів, але з іншого ніякого горба і телефон не хитається, коли лежить на столі. І чи вплинуло таке зменшення виступу на самі камери? І почнемо з того, що тут у нас два модулі: 48-мегапіксельний основний ширококутний та 13-мегапіксельний ультраширококутний модуль з кутом на 120 градусів. Ну і звичайно ще фронтальний на 13 мегапікселів для селфі. І на практиці та при хорошому освітленні виходять класні як фото, так і відео, в незалежності від того, який модуль використовується. Різкість, деталізація, динамічний діапазон та, в принципі, кольори. Все це на чудовому рівні. А от при поганому та нічному освітленні, то основний модуль теж тягне дуже добре, навіть, так би мовити, на рівні зі старшими флагманськими братами. А от інші модулі, зрозуміло, що при недостатньому освітленні вже не так впевнено тримають.
Та деталізація втрачається і з'являється більше шумів, що, знову ж таки, як на мене, очікувано. Ну і, звичайно, погіршення торкаються і відеозйомки, тільки тепер навіть і для основного модуля. Бо при поганому освітленні та під час руху дуже псується картинка через електронну стабілізацію, яка навпаки мала би якось трішки більше рятувати та допомагати, хоча, на жаль, виходить навпаки. І на інших модулях, в принципі, також, яким і так важко, а тут ще й ця електронна стабілізація, яка додає роздвоєння або так званого ефекту гоустінгу. До речі, відео він пише максимум в 4К 60 на основний модуль, а на ультраширококутний та фронтальний до 4К 30 максимум. Тобто ось ще один з компромісів в порівнянні зі старшими братами. І загалом Pixel 9a видає круті результати в першу чергу саме по фото, тобто по тому параметру, яким пікселі в більшості і славляться. За продуктивність в ньому відповідає той самий фірмовий чіп Tensor G4, що стоїть у старших Pixel 9 та 9 Pro. Тобто Google не ставила якийсь спрощений процесор, і тут такий же повноцінний флагманський Tensor четвертого покоління, без компромісів і урізань потужності. Але в цілому G4 не зробив сильного стрибку у порівнянні з попереднім поколінням G3, бо по синтетиці він показує менші цифри за ті ж топові рішення від того ж Snapdragon, що можна побачити по цифрах бенчмарків та стрес-тестах. Оперативної пам'яті тут може бути тільки 8 ГБ, чого в цілому для звичайного використання буде достатньо, але ось ця от цифра натякає на те, що деякі AI-фішки Google, напевне, сюди не додасть, оскільки у всієї іншої дев'ятої лінійки ОЗУ від 12 ГБ, а чим більше, тим краще саме для AI. Правда, пам'ятаємо про те, що більшість таких фішок все одно, на жаль, але не буде доступна для України. Ну а накопичувача може бути на 128 або 256 ГБ. Більше варіантів тільки також у Pro версії. Відповідно, на практиці та в іграх то PUBG Mobile йде чудово та при 60 кадрах. При цьому зберігає адекватні температури та не сильно нагрівається і в руках тримати комфортно. Запустивши Warzone Mobile, то вона вже дає більше навантаження, оскільки є вимогливішою, і FPS може просідати вже десь і до 30 кадрів. Та й нагрів у Warzone помітніший. Щодо системи та роботи, то інтерфейс літає, застосунки відкриваються швидко і перемикатися між кількома програмами можна без проблем. Тобто в повсякденних завданнях Pixel 9a відчувається швидким і ніби користуєшся знову ж таки флагманом. Так, в бенчмарках він покаже не рекордні цифри, суперігровим його також не назвати, але більшість користувачів взагалі не побачить проблем з продуктивністю. Ну а з чим у нього все прям круто, це автономність і без будь-яких але. Тут стоїть акумулятор на 5100 мА, що більше, ніж у Pixel 9. І одним з результатів в мене вийшло майже 10 годин екрану. З них це 4 години 40 хвилин було в Instagram, Ще більше 4 годин TikTok і 1 година 10 хвилин гри в PUBG. При цьому яскравість була максимальною, і перші 50% були на Wi-Fi, а наступні на мобільних даних. Так що Pixel 9a спокійно переживе насичений день роботи, а при помірному використанні, думаю, можна спокійно й 2 дні витягнути. Заряджається Pixel тепер ще трішечки швидше, ніж раніше, бо підтримується 23 ватна дротова зарядка, тоді як у попередника було 18 Вт, та навіть присутня бездротова зарядка, правда, всього 7,5 Вт. Ну і немає реверсивної. Так, це не рекорди, і китайські середняки вже й по 50-100 Вт роблять, але мені особисто поки вистачає. Ну і також хочеться похвалити динаміки, яких за сучасними канонами у Pixel 9a 2, а значить стерео, тому звук гучний і найголовніше якісний. Ну і похвала за вібромотор, який теж приємний та з чітким відгуком, жодного дешевого дребезжання. Сканер відбитку у Pixel 9a підекранний оптичний і жаль, звичайно, що він не ультразвуковий, але працює нормально і особливих нарікань немає. Спрацьовує достатньо швидко, хоча іноді треба прикласти палець трішечки точніше. А ще в темряві екран підсвічує зону сканеру, і це також мінус оптики, ультразвук такого не робить. Хоча нічого критичного, жити можна, але після ультразвукового сканера на старших моделях, звісно, відчувається крок назад. Розблокування по обличчю теж нікуди не поділося, воно є і працює через фронталку, що є менш безпечно, аніж сканер чи повноцінний Face ID. Ну і звичайно приємно, що смартфон буде актуальним багато років, оскільки Google обіцяє підтримувати його аж 7 років. У підсумку, то в порівнянні з попередником 8а апгрейд, на мій погляд, цікавий, особливо по автономності та камерах, які мене не дуже вразили у 8а. А от між 9 та 9а, то спочатку може здатися, що основна відмінність – це менші рамки у дев'ятки, але більша автономність у 9а. Але насправді відмінностей набагато більше і вони саме під капотом. Навіть той же Wi-Fi модуль трішечки простіший, бо немає підтримки сьомого стандарту, як у старших братів, тільки 6E. Але якщо вам не хочеться за це все переплачувати та ці відмінності не критичні, то думаю, 9a буде якраз таки дійсно хорошим варіантом. А який піксель у вас? Власними думками та відгуками, особливо якщо ви вже є користувачем 9a, обов'язково поділіться в коментарях, бо це буде корисно для інших. Ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.